Добрий день, шановні колеги! Хочу поділитися з вами досвідом, як я використовую дошку Jamboard при викладанні хімії. Для цього потрібно, по-перше, її, звичайно, створити. Зараз перед вами початкова сторінка Google. В правому верхньому куточку ви натискаєте на ось такі крапочки. Перед вами з'являються додатки Google, із яких ви обираєте Jamboard. Натискаєте на цю цей значок Jamboard. Ну, зараз перед вами з'явилися ті дошки, які в мене вже створені, а ми створимо з вами нову. Для цього в правому нижньому куточку є плюсик. Ви натискаєте на плюсик, буквально проходить декілька секунд, і у вас створюється нова інтерактивна дошка. Ви можете використовувати цю дошку, самі писати, надавати доступ учням, використовувати її в груповій роботі, в індивідуальній роботі, в проєктній роботі. Тобто тут як ви вже побудуєте свій освітній процес. З чого починаю я? Перше, я обираю собі тло, а, а саме обираю клітиночку, мені це зручно, і це імітує робочий зошит учня, і я думаю, що їм це також до вподоби. Ну, я в них про це питала, вони говорять, що до вподоби. Далі, я в лівому куточку натискаю «Перейменувати файл», знов таки, для чого? Тому що його потім дуже зручно знаходити серед інших дошок. Назву, наприклад, файл оксиди. Або я ще даю назву, дуже зручно давати назву датою класної роботи, який це клас, і тоді, повертаючись до цієї класної роботи, можна користуватися матеріалом. Ось у мене така підготовлена дошка. Зверніть увагу, зліва у нас є різні інструменти, за допомогою яких ви можете працювати на цій дошці. Я починаю з текстового вікна, натискаю на нього і потім натискаю на самій дошці праву кнопку миші. Пишу тему оксиди. Ну, так мені чорний колір не дуже подобається, тому я змінюю колір, можна це зробити, на, наприклад, на блакитний. Така в мене дошка підготовлена. Але щоб полегшити роботу вам, полегшити сприйняття учнями матеріалу, я підбираю ще деякий текстовий матеріал або графічний матеріал, щоб він уже на цій дошці був. Для цього я використовую спеціальну програму для створення скріншотів. Я думаю, ви теж таку програму, може не такою, але створюєте теж скріншоти, тобто фото тексту, для того, щоб не вручну не вводити там ці літери, числа, а вже все це було у вас готове. Покажу на прикладі. Ось у мене така вкладка поняття про оксиди. Я використовую спеціальний додаточок і роблю, наприклад, скріншот визначення оксидів, те, з чого я почну, наприклад, викладання матеріалу на цьому уроці. Використовуємо комбінацію клавіш контрол С, контрол В, контрол В.
І вставляємо цей матеріал на дошку. Можете розміщувати цей матеріал там, де вам зручно. І вже у вас є визначення, ви можете з цього почати, як правильно писати формули оксидів, як їх правильно називати. Тут можна вже і згадати формули валентності, е, значення валентності, метали, не метали, ну, це вже як там у вас побудований урок. Тепер виникає питання, якщо вам не вистачить цієї дошки, да, ви можете тут писати за допомогою клавіатури, за допомогою графічного планшету. Ну, у мене графічний планшет, мені так зручно. І тому, що ви робите далі? Ця дошка дозволяє створювати будь-яку кількість вікон. Піднімаєтесь уверх, натискаєте на цю стрілочку «Створити фрейм», натискаєте, і перед вами знов нова дошка. Що полюбляють учні, як працювати на цій дошці? Вони полюбляють ось такий інструмент, який називається нотатки. Подивіться, закріплена нотатка зліва. Натискаєте на закріплену нотатку, з'являється вона. Тут ви можете писати будь-який матеріал, і формули, і теорію, і навіть можна щось, не знаю, замалювати, якщо буде зручно. Обирають цей інструмент для, наприклад, групової роботи. Перша група обирає стікери червоного кольору, друга група жовтого. Тут теж, наскільки дозволить фантазія. Ну і зараз покажу вам готову дошку, яка у мене є з цієї теми. От нещодавно ми працювали з нею. Ось поняття про оксиди і окиснення. Теоретичний матеріал у вигляді скріншотів я підготовила завчасно для уроку. Все інше ми вже дописували на уроці разом з учнями. І так у них виглядала класна робота за